Чому в Україні погана дорога? Проблема не в тому, що ці ями є на дорозі, а проблема в тому, що ці ями є в нас в серці і в нас в голові. Отже, три ями, про які ми сьогодні будемо говорити. Перша яма, через яку ми всі страждаємо, це і те, що ми робимо нашу роботу тут, яку маємо в Україні, в принципі, в нашій державі, не до кінця, або просто для галочки. От пам'ятаєте відео дві тисячі вісімнадцятого-дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли робили дорогу і робили її в дощ? На жаль, часто ми не беремо до уваги якість цієї роботи, але часто просто робимо для фотографії, для наших, не знаю, прихильників, для когось іншого, тільки не для якості. І це є дуже велика проблема для нашої держави. Друга яма, через яку ми всі страждаємо і будемо страждати, напевно, довший час після цього, явище, яке вже в нашу суспільну норму війшло як щось нормальне, як щось таке, про яке говориться вільно, про яке говориться всюди, на жаль, це корупція. До речі, Христос у Євангелії часто згадує про корупцію, і також Він каже про причину цієї корупції, того всього зла, яке є в нас. В Євангелії від Марка ми читаємо в двадцятому, в сьомому розділі, двадцятий вірш. Те, що виходить з людини, те осквернює людину. Знутра бо людини виходять недобрі помисли, намисли, розпуста, злодійство, вбивство, перелюби, розбещеність, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погань походить із нутра і осквернює людину. Причиною корупції, яка є в нас в світі, не через те, що система така, не через те, що хтось щось вимагає, а через те, що наше серце, наше нутро є гниле від своєї природи. І про це Христос говорив ще дві тисячі років тому. А як ми живемо? Чи ці слова не є актуальні сьогодні для кожного з нас? Сьогодні ми звикли, що можемо все порішати. І справді, на жаль, можемо, коли знаємо правильних людей і маємо правильну суму. Але пам'ятаємо, що за кожну нашу дію будемо відповідати перед Богом, ну і тут перед людьми. І ця дорога рішання точно до неба не приведе. Третя яма – це те, що ми хочемо сьогодні дуже швидких результатів. Пригадайте собі, коли розпочалася війна. Багато, знаєте, ентузіастів, волонтерів, різних людей, дуже багато з різними поглядами, релігіями і так далі, почали допомагати армії, всі почали трудитися. Бо всі хотіли перемогти цю війну за тиждень, чи за місяць, чи за два місяці. Сьогодні, на жаль, війна триває майже два роки. Мало лишилося тих людей, які дійсно, як на початку, на тому ентузіазмі працюють для країни. В чому є проблема? А проблема є в тому, що в нас всередині почали змінюватися цінності, які, якими ми зараз живемо. Бо сьогодні стоїть питання: я і моє особисте щастя, мій добробут чи життя когось з воїнів?
На що я зосереджую свої зусилля? З ким я перебуваю? На що я витрачаюсь? Також, на жаль, сьогодні є дуже популярний такий вислів «Я живу своє життя». Я не хочу себе нагружати поганою інформацією, щоб часом не бути емоційно виснаженим, не хочу бути в темі війни. Але розумієте, питання війни – це є насущне питання. Якщо ми не переможемо, якщо ми не будемо допомагати нашому війську, ми собі не допомагаємо. Пам'ятайте, що основою будь-якого, будь-якої відношення один до одного має бути любов, а не егоїзм. Я живу своє життя. Ти можеш прожити своє життя, але яка користь прожитого життя, якщо ти живеш без Бога, якщо ти не живеш в любові до ближніх? Народ, маємо пам'ятати, що наше завдання тут, зараз, в цей момент бути не просто в темі, а бути в Божій темі. Тобто працювати всім заради добра, заради миру, заради любові і перемоги. Щоб це зробити, ми повинні вкласти в свої голови, в свої серця нове розуміння тих ям, які маємо на дорозі. Не просто їх ремонтувати під час дощу, чи класти бруківку під час війни, але ставити правдиві цінності на перше місце. Цінність життя, цінність життя з Богом. Бажаю кожному з нас бути правдивим з собою, з Богом, з іншими людьми і жити справжніми цінностями, а не обманом. Всім па-па.